Приватизація та оренда державного майна. Так, з початком повномасштабного вторгнення, тобто з початком російської агресії, ці процеси дещо були призупинені. Однак законодавець повносив зміни до деяких нормотворчих актів, і з двадцять третього року ми повноцінно почали працювати в напрямку приватизації і оренди державного майна. Тому за результатами роботи двадцять другого року ми маємо реалізацію тільки трьох об'єктів на суму вісім мільйонів. Уже ж у двадцять третьому році нами приватизовано чотирнадцять об'єктів на суму шістдесят шість і три мільйони. Якщо взяти в загальному картину по регіональному відділенню, по Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській областях, нами проведено <clears throat> п'ятдесят три аукціони на суму п'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів. Кошти, вилучені від приватизаційних аукціонів, повністю перераховуються до державного бюджету і спрямовуються на допомогу Збройним силам України. Переваги приватизації. Основною перевагою приватизації є те, що державне майно, яке є на даний час не під силу тримати державі в своєму управлінні, воно переходить до приватного інвестора. Як результат, приватний інвестор зобов'язаний погасити заборгованість по заробітній платі, погасити заборгованість до бюджету. Також приватний інвестор в майбутньому, запрацювавши з державним майном, він розпочинає там свою діяльність, що допомагає нам працевлаштовувати людей, які не задіяні у виробничих процесах. Також це є наповнення бюджету за рахунок сплати податків.